Анонс другої номерної частини відбувся у дві тисячі десятому році, і до шістнадцятого травня вісімнадцятого року про гру ми нічого не чули. Тоді ж відбувся другий анонс Сталкер два, якому призначили дату релізу на двадцять перший рік, а потім декілька переносів і ще місяці очікування. Вітаю, піпли, ви на україномовному Ютубі, і зараз я розповім, як виникла G S C Game World і серія Сталкер загалом, чому вже перша номерна частина гри стала відомою на весь світ та принесла популярність українській студії, і через що вже стільки років Сталкер два лишається однією з найочікуваніших ігор в індустрії. Не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, а також за можливістю та бажанням фінансову підтримку на Патреоні або разовим донатом. Всі посилання в описі, починаємо. Говорячи про історію серії Сталкер, потрібно обов'язково згадати про творців. Гра з'явилася на світ завдяки українській команді G S C Game World та Сергію Григоровичу, який її заснував на хвилиночку у шістнадцять років. Український Ромеро вигадав назву для студії ще у дванадцять, взявши великі літери свого імені, написані латиницею. G S C Game World заснували в Києві в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а перша гра вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Але це був не комерційний продукт, а такий собі фанфік ремейк до Warcraft два. Warcraft дві тисячі Ядерна епідемія. Вікіпедія замовчує проект, але розповісти є що. G S C збільшили кількість юнітів до восьми тисяч, змінили баланс бойової системи та додали ядерні бомби. Все це поширювалося безкоштовно, але молоді розробники здобули найголовніше – досвід. Отримані вміння розробки ядерної епідемії хлопці використали в створенні козаків з підзаголовком «Європейські війни». Надалі гра навіть промайне в Сталкер Тінь Чорнобиля як камео пляшки горілки. Другим проектом студії став Веном, кодове ім'я Спалах. Непоганий тактичний шутер, у який навіть завезли стелс. Надалі команда працювала з жанром стратегій та шість років заповнювала ними полиці ігрових магазинів. дві тисячі сьомого року виходить Сталкер Тінь Чорнобиля, яка отримала визнання в ес ен де та на Заході. І що найголовніше, розповіла світові про українських розробників. Анонс Сталкер Тінь Чорнобиля відбувся у дві тисячі другому році, але вже з дві тисячі першого року гру кинули на виробничий конвеєр. Все почалося з двигуна X-Ray Engine, який G S C створили для розробки ігор з гарною графікою. Він став основою для Oblivion Lost, втрачене забуття, яка потім і переросла у всім відому Тінь Чорнобиля. У березні дві тисячі другого року вийшов перший трейлер, де вже фігурувала назва Stalker Oblivion Lost.
У листопаді того ж року показали трейлер гри, в якому демонстрували можливість движка X-Ray Engine. Дату релізу поставили на дві тисячі третій рік, але не склалося. У травні дві тисячі третього року G S C оголосила, що T H Q стала світовим видавцем Stalker, віддавши ринок ес ен де Руссобіт М. Тоді ж відбулося перше перенесення релізу на дві тисячі четвертий рік. За цей період гра змінила назву на Сталкер Тінь Чорнобиля, яку T H Q вважала вдалим і комерційно успішним. У дві тисячі четвертому році гра переходить на новий рендер і відкладається до дві тисячі п'ятого року. Розробники зіткнулися з проблемою симуляції життя, яка діяла занадто непередбачувано. Справа в тім, що G S C мали великі плани на симуляцію життя в тіні Чорнобиля. Зазвичай розробники задають алгоритми дій для неігрових персонажів та симуляції світу. Наприклад, у джі ті ей п'ять життя відбувається лише недалеко від гравця, у полі зору. В інших частинах світу ж нічого немає. У Skyrim масовка має добовий алгоритм дій. Вночі ен пі сі сидить в таверні, а вранці рубає дрова. G S C створили ж свою систему, яка просто зносила дах. Система Alive не просто задавала масовці алгоритм дій, а давала сенс життя. Світ у тіні Чорнобиля існував за власним законом, а його мешканці займалися своїми справами. Мутанти збивалися в зграї, сталкери бродили зоною в пошуках видобутку і так далі. Виходить, що незалежно від місця знаходження гравця, світ гри жив, бився та вмирав. Проходячи повз чергову покинуту будівлю, можна було помітити трупи сталкерів, і ти розумів, що вони загинули не з волі розробників. Але розробники захотіли дати неписам ще більше свободи. Дикі собаки могли напасти на гравця лише через голод, неігрові персонажі могли самі брати побічні завдання чи виконувати сюжетні квести, зокрема фінальний. Така ж система мала два мінуси, через які і відклали реліз гри до дві тисячі п'ятого. По-перше, це заплутало гравців, які тестували гру. Вони не розуміли, що відбувається і чому довкола твориться незрозуміла фігня. По-друге, через жвавість світу та непередбачувані події гравець міг усе пропустити. Блукаючи по зоні, він і не побачив би, як зграя собак пожирає сталкера, а кровосос знищує цілий блокпост, а це втрата контенту. Тож систему вирішили урізати, що зайняло ще рік розробки. У дві тисячі п'ятому році дата релізу змінилася на коли буде готова, а розробники поринули в роботу. У дві тисячі шостому році почалася остання стадія розробки, і Тінь Чорнобиля отримала фінальну дату релізу на березень дві тисячі сьомого. Після релізу у Сталкер відразу з'явилися фанати та хейтери. Перші хвалили гру, кажучи, що саме на це вони чекали всі роки, а другі ж її критикували. За період своєї розробки гра кілька разів змінювала напрямок. Спочатку G S C намагалися зробити лінійний шутер, потім захотіли ер пе ге, а в результаті вийшло щось середнє зі своїми плюсами та недоліками. Отже, гравець брав роль міченого, найманця, який отримав своє прізвисько через татуювання на правій руці.
Він потрапляє у зону майже мертвим і безпам'ятним. При собі він мав лише К П К, на екрані якого виднілося «Убий стрілка». Герой також прагне знайти артефакт «Виконавець бажання», і зрозуміло чому, бо він вміє виконувати бажання. З цим артефактом пов'язано п'ять кінцівок гри, які залежать від стилю проходження. Якщо гравець матиме багато грошей, то мічений попросить багатства, а якщо піклується про своє здоров'я, то безсмертя. Усього кінцівок п'ять, і в кожній головний герой гине, отримавши по заслугах. Але справжня кінцівка пов'язана з свідомістю, групою вчених, які шукають спосіб керувати світом за допомогою ноосфери. Гравцю дають вибір – знищити організацію чи приєднатися до неї. Все це є неймовірним рівнем для того часу. Якщо дивитися на геймплей, то Сталкер – добротний шутер у відкритому світі. Заглибившись у деталі ігрового процесу, розумієш, що проект багато втратив, дійшовши до релізу. Спочатку в Сталкер було багато ер пе ге елементів, T H Q ж попросили це вирізати, тому що терміни підтискали і на якісну рольову механіку не вистачало часу. На ер пе ге складову вказує сюжет, який проводить гравця по всім локаціям. На шляху йому зустрічаються побічні завдання, активності та місця для досліджень. Персонажа можна прокачувати, вбравши його в кращу броню і даючи пушку побільше. Навіть у діалоговій системі є зачатки варіативності, яка також притаманна ер пе ге. До того ж у гри є механіки симулятора занурення або Immersive Sim. Зараз я знову повернуся до системи Alive. Технологія симулювала ігрове життя, яке відбувалося без участі героя. Ситуації, які гравець зустрічав у своїй подорожі, генерувалися випадково мешканцями світу. Проблема в тому, що гравець, як я говорив вище, міг пропустити таке видовище, просто не опинившись у потрібному місці у потрібний час. Та все ж таки всі ці залишки від ер пе ге механіки та симулятор занурення зробили Сталкер Тінь Чорнобиля цікавою грою, яка запам'яталася геймерам. Проект одразу отримав своїх фанатів, які його полюбили, як механіку та геймплей, і, що не менш важливо, лор та атмосферу. Але проект є за що й лаяти, він отримав своїх незадоволених хейтерів і без цього ніяк. До прикладу, Тінь Чорнобиля отримала відкритий світ, і розробники всіляко заохочували гравця до вивчення. На локаціях у великій кількості розкидали лутбокси, знайти їх було нескладно, але коли це траплялося, гравця спіткало розчарування, бо ящики виявлялися порожніми. G S C вигадали дивну механіку. Щоб у схованці з'явилися запаси, гравець повинен знайти інформацію про його місце знаходження. Зазвичай про це йшлося у записках, які можна забрати з трупа супротивника, а це спонукало гравців на агресивне проходження, інакше вони втрачали мотивацію до вивчення світу. Другий мінус відноситься до механіки стелсу, яка, до речі, була зроблена добротно. На кожну локацію можна забратися через чорний вхід, а не лише напряму. Для безшумного знищення ворога передбачено глушники. Персонаж умів тихо пересуватися навпочіпки, а спалити його міг налобний ліхтар чи шарудливий кущ. Знову ж таки, зануренню ці механіки сприяли добре, але завжди є але.
Мінус полягав у дивному відгуку на безшумні дії гравця. Ви могли довго шукати обхідний шлях на базу, тихо пробиратися до ангару та оминати всі небезпечні ситуації. А як тільки ви тихо вбивали вартового, це відразу помічали всі інші поганці. Також в грі була певна сюжетна нісенітниця. Як ви вже зрозуміли, у грі багато перестрілок та ворогів, з якими міченого замкнули у зоні. Цікаво, що периметр оточили військові, які нікого не впускають і не випускають. Жителям небезпечної радіоактивної зони ж доводиться виживати на тушонці та ковбасі, що трохи неприємно. З цього постає питання: якщо в зоні так багато озброєних сталкерів, то чому їм не об'єднатися, щоб прорвати кордон? Тож, тримаючи це все в голові, особливо безглуздо виглядають дві ворогуючі фракції – Борг і Свобода. Перші обзавелися своїм статусом і хочуть знищити зону, другі хочуть монополізувати її вивчення, віддавши до рук держави. І окей, мотиви Свободи зрозумілі, але що заважає Боргу зібрати під своїм прапором армію і вибратися із зони, паралельно знищивши її? В якійсь мірі це все прискіпливість, адже ці мінуси не роблять Тінь Чорнобиля поганою грою, але незадоволені відгуки це пояснює. Можливо, частина ж гравців залишилася незадоволеною через вирізані ігрові механіки. За задумом розробників, у світі Сталкера мало бути п'ятнадцять локацій, а не десять, які увійшли до фінальної версії. Швидше за все, це результат відсутності повноцінних ер пе ге елементів у грі, адже у розробників не вистачало часу. Також спочатку планували додати транспорт, щоб гравцеві було простіше мандрувати між локаціями, але у результаті кількість зменшили, відстань скоротили, а транспорт прибрали через непотрібність. Друга втрата відноситься до соціального стелсу, коли гравець міг переодягнутися в броню бандитів і стати своїм угрупуванням. Така механіка була реалізована, наприклад, в Hitman. Проте гра вийшла справді крутою, незважаючи на весь прибраний контент, і на той час отримала свої хвалені відгуки заслужено. Далі розробники грали на схожих механіках та популярності серії. Комусь наступні частини подобались більше, комусь менше, та об'єктивно всі наступні частини, хоч і були гідними іграми, таких зірок з неба, як перша в свій час, не хватали. Пройшло багато років, ігрова індустрія змінилася, масштаби та візуал збільшилися, тож не дивно, що після тривалого очікування геймери по всьому світу з нетерпінням обговорюють недалекий реліз другої частини, що повинна вивести серію на новий рівень. Тож давайте розберемо, чому нову частину так чекають. Як я сказав, перший анонс гри відбувся ще в далекому дві тисячі десятому році, а вихід планувався на дві тисячі дванадцятий. Але, як часто буває, студія розпустила розробників через брак фінансування. Тепер українська компанія джі ес сі Game World потрапила під крило Microsoft, а отже з грошима проблем немає. Вже було декілька переносів та показів трейлерів, зокрема останній вийшов нещодавно, тож відеоряд буде саме з нього. А фінальна дата релізу тепер дві тисячі двадцять третій рік.
Що чіпляє гравців? Атмосфера у грі. Світ постапокаліпсису видається живим, а персонажі знайомими. Творці наділили N P C досить відомими архетипами поведінки людей з пострадянського простору. У притулку можна почути анекдоти від сталкерів, приєднатися до посиденьок біля вогнища та послухати брязкіт на гітарі, а від різних героїв можна почути фрази, які потім стануть культовими. Новий сталкер явно подарує нові перлини, які відразу розлетяться по інтернету, а можливість знову почути знамените «Пацани, я маслину піймав» тільки зігріє душу. Вигадані фантастичні світи, тропічні ліси, середньовіччя та великі мегаполіси – це доволі поширена тематика. У рік виходить багато великобюджетних тайтлів, але лише одиниці можуть зачепити представленими там світами. Безперечно, є Метро та Fallout, але мало хто дасть прогулятися вулицями Чорнобиля. А ось умільці з G S C змогли відтворити достовірні місця із зони відчудження, де можна зустріти знайомі будівлі, пейзажі тощо. Те, що гра стала культовою, можна зрозуміти за кількістю зроблених гравцями модів. Доведеться вбити не один вечір, щоб порахувати їх усі. Деякі додають нові сюжетні лінії, інші покращують графіку, треті ж можуть зовсім змінити ігровий процес. Коли людям дають повну свободу дії і дозволяють налаштувати все під себе, можна залучити величезну аудиторію. Ви тільки подивіться, скільки раз вже продали Skyrim. Тож новий сталкер навряд чи стане винятком та все-таки дозволить кожному удосконалювати світи. В крайньому разі це було б круто. Він і раніше був присутній у частинах серії, але коли графіка відповідатиме сучасним стандартам, а контенту буде лише більше, то гра засяє новими фарбами. Місць для подорожей та досліджень стане ще більше. Кожен сталкер знайде собі заняття до душі. Хтось вирішить підкорювати зону і боротися з моторошними тварюками, а хтось залишиться біля багаття і слухатиме історії друзів по цеху. Це українська компанія, що відома на весь світ. Це не заявлена російська озвучка та недоступність в Ерефії. Невже це не прекрасно? На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайки та підписку. Пишіть свою думку стосовно сталкера в коментарях. А якщо відео вам сподобалося, можете підтримати канал на Патреоні або разовим донатом. Всім дякую, бережіть себе і па-па.